Вітаю вас в ефірі телевізійні новини краю. Фракція партії «Реформи і порядок. Реформи Конгрес» заявила, що прийняті Верховною Радою України у законі про державний бюджет України на 2001 рік принципи формування міжбюджетних відносин ведуть до знищення інституту місцевого самоврядування в Україні. Зосередження на обласному рівні функції розподілу бюджетних коштів міст сприятиме поглибленню існуючих та народженню нових конфліктів між обласними та міськими владами. Так вважає фракція «Реформи Конгрес» і наполягає на прямому фінансуванні бюджетів міст. Про великі проблеми в малих містах мовилося сьогодні і в Івано-Франківську. За сприянням адміністрації президента України, Всеукраїнського об'єднання місцевого і регіонального розвитку «Міжрегіональний союз», обласної державної адміністрації, обласної ради та Центру підвищення кваліфікації державних службовців і керівників державних підприємств і організацій сьогодні відбувся проблемний семінар на тему вирішення органами виконавчої влади і місцевого самоврядування Івано-Франківської області питань розвитку малих міст, досвід, проблеми, перспективи. Участь у семінарі взяли міські голови та керівники райдержадміністрацій. Закон України про місцеве самоврядування був прийнятий у 1997-му і відповідає усім вимогам Європейської хартії. З 1990-го цей закон вже пройшов кілька етапів реформування, проте саме життя знову вимагає його змін.
Безумовно, що нині статус малого чи середнього міста, чи, можливо, селища, він не є остаточний і не є остаточно визначений як статус. Колись визначалося це по-інакшому, вчора Ігор Теодорович говорив, нині ми трошки інакше до цього підходимо, але я думаю, що все-таки нам час продиктує, і ми будемо мати чітко визначено статус того чи іншої місцевості, тої чи іншої населеного пункту, в тому числі і міста.
Розпорядження президента України про розвиток малих і середніх міст привертає увагу до великих проблем, що існують у малих містах України. З усіх областей Івано-Франківщина чи не єдина, яка, не очікуючи цього документа, розпочала оновлення і вдосконалення форм управління в містах області. Тому саме прикарпатський досвід намагаються не тільки вивчити, але й перейняти.
Відповідаючи на питання Кому це потрібно, для чого це потрібно і яка мета наша, треба сказати, що ми би просили вас розкованіше себе чувствувати і в такому, як ви зараз знаходитеся положенні, розмову вести, відчувати, як рівні з рівними. Ми спеціально підібрали і приміщення таке, один одному дивлячись в вічі розмовляти. Не як вчителі з школярами, а як партнери, як друзі, як ці люди, які роблять одну справу для звеличення нашої прекрасної землі рідної України, в тому числі досвіду нашого чудового Прикарпаття.
Особливе пожвавлення і зацікавленість серед учасників семінару спостерігалося при обговоренні комплексного підходу на тендерних умовах при зведенні та реконструкції ряду об'єктів в містах області. У такий спосіб оновлювалися Надвірна, Галич, Коломия. По завершенні семінару планується видати збірник, який популяризуватиме прикарпатський досвід у розвитку малих і середніх міст. Вчора ми вже розповідали про семінар по приватизації ЖЕО і комунального майна у рамках проекту «Голос громадськості». Нагадаємо, що під час семінару наголошувалося на необхідності здійснення реформи житлово-комунального господарства в Івано-Франківську. А сьогодні фахівці із тих міст України, де реформи вже почалися, та експерти програми «Ларгіс» відповідали на запитання журналістів.
На сьогоднішній прес-конференції підкреслювалось, що зміни, основна мета яких задовольнити потреби мешканців, повинні бути якмога безболіснішими. Поки що проведення експерименту, перехід на приватне обслуговування житла планується лише на базі двох ЖО – п'ятого та першого. Яким чином це відбуватиметься, ще невідомо. Остаточне рішення буде прийнято після неодноразового обговорення як з комунальниками Івано-Франківська, так і з експертами програми «Ларгіс», які займаються приватизацією ЖО та комунального майна і вже допомагали робити це в інших країнах та містах України. І є надія, що ми зробимо висновки з їх досвіду і не повторимо чужих помилок. Також цікавило журналістів, чи позначаться зміни на тарифах за квартплату.
Скажімо, приватизований ЖЕО, умовно кажемо, приватизований ЖЕО не повинен по ціні квартплати відрізнятися від звичайного. Тому що, скажімо, якщо в один момент якість послуг підняти неможливо. І якщо в один момент підняти ціну, то сама ідея приватного обслуговування житла буде здискредитована. Тому, очевидно, сьогодні ми будемо ставити питання на першому етапі покращення якості послуг за рахунок, в першу чергу, оптимізації самого кадрового складу ЖЕКів. Тобто, якщо ми говоримо, що ми хочемо для ЖЕКу лишити адміністративні функції, ми вчора мали змогу поділитися з колегами зі Львова, от вони з нами ділились досвідом, то ЖЕК буде тримати чоловік 10, не більше.
Решта, всі роботи, які на сьогоднішній день виконує ЖЕК, будуть замовлятися на тендері в звичайних організаціях, які виконують цю роботу дешевше, тому що вони, ну, це є звичайні приватні організації, вони будуть виконувати дешевше і якісніше. Тобто наше завдання при тому самому тарифі, який є сьогодні в місті, покращити якість послуг і тільки після того дивитися уже про можливе підвищення тарифів.
За повідомленням Центру громадських зв'язків управління Міністерства внутрішніх справ в області, упродовж минулої доби на території області було зареєстровано 11 заяв про скоєння злочинів. Водночас органи міліції розкрили 14 злочинів, у тому числі 4 з категорії тяжких і 6 за гарячими слідами. 18-річний житель Долинського району затриманий за підозрою у скоєнні вуличного пограбування. Тим часом співробітники Державтоінспекції затримали автомобіль, власник якого 23-річний долинянин перевозив викрадену алюмінієву сітку. Проводиться перевірка на причетність підозрюваного до скоєння аналогічних злочинів. До лікарні потрапив 39-річний житель Галичу. Встановлено, що, проникаючи ножове поранення грудної клітки, чоловік спричинив собі сам під час сварки із співжителькою. На автошляхах області загалом було спокійно. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду і, на щастя, обійшлося без жертв. Центр громадських зв'язків управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківській області звертається до громадян за допомогою.
До уваги мешканців краю. Органи внутрішніх справ звертаються до вас з проханням уважно роздивитися обличчя цієї особи. Можливо, воно нагадає вам про скоєні відносно вас злочинні дії, зокрема розбійний напад, грабіж або вимагательство. У розмові він міг назватися Юрієм або прізвиськом Юз. Якщо ви впізнали цю особу, прохання негайно повідомити про це в міліцію. Контактні телефони в Івано-Франківську 2 25 50 або 2 39 97. Якщо ви не бажаєте назватися, інформація буде прийнята анонімно. В будь-якому разі повна конфіденційність вашого повідомлення гарантується. Контактні телефони 2 25 50 або 2 39 97.
Завтра у Великій залі просвіти Краєва рада спортивного товариства «Україна» підведе підсумки третього чемпіонату товариства з футболу. Урочистості відбудуться о 14-й годині по вулиці Грушевського, 18. А сьогодні в обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка художнього різьблення по дереву відомого косівського майстра Івана Корпанюка.
Іван Крупанюк народився в селі Яворові Косівського району, навчався в Косівському технікумі народних промислів.
Свою роботу розпочав у Косівському художньо-виробничому комбінаті. У цей період з 1980 по 1983 роки трудиться над виготовленням нових виробничих зразків, приймає участь у республіканських, регіональних та обласних виставках. Працює як творчий майстер виробничого художнього об'єднання «Гуцульщина», впроваджує у виробництво нові мистецькі розробки. З 1985 року очолив творчо-експериментальну лабораторію виробництва нових видів деревообробки, кераміки, шкіри, килимарства, гобеленів, ліжникарства, інших високохудожніх виробів. Більшість робіт майстра знаходяться у музеях та приватних колекціях України, Америки, Канади, Австралії, Німеччини, Великобританії, Чехії, Словаччини.
Виставка воскових фігур, що експонується у краєзнавчому музеї Івано-Франківська, продовжить свою роботу ще один тиждень на прохання наших краян, а далі поїде до Коломиї. Сьогодні усі християни відзначають свято Миколая. Діяння святого Миколая є прикладом милосердя і жертовності. Його називають ще батьком сиріт і бідних. Тому саме у це свято відбуваються благодійні акції. На Івано-Франківщині святий Миколай прийшов до всіх будинків інтернатів та до дитячих притулків. Тільки в обласному центрі він потішив солодощами близько 4 тисяч дітей, які потребують соціального захисту і особливої опіки. А ще це свято усіх без винятку хлопчиків і дівчат. Свято щедрості, любові та подарунків.
Кажуть, що Миколай Чудотворець завжди приходить з подарунками до слухняних, акуратних і ввічливих діточок, ну просто чемних хлопчиків та дівчаток, таких як, наприклад, вихованці загальноосвітньої школи номер 22 міста Івано-Франківська. Як вони готувалися до сьогоднішнього дійства? Це важко і на папері описати, і словом передати. Так вже серйозно, що навіть без хвилювання не обійшлося. Знаєте, захотілося в дитинство, загадкове казкове з подарунками під подушкою. Прокинутися з надією, добрим настроєм, чемно сказати всім доброго ранку і з прекрасним настроєм та вивченими уроками піти до школи. Чудесно! От би Миколая та на кожен буден день. Відкинули би всі спокуси, бо що не кажіть, але є ще хлопчики та дівчатка, такі собі в лапках чортенятка, які бешкетують, неслухняні та інших спокушають, мовляв, це ми найкращі. Але святий Миколай всіх бачить і знає, і подарунки тільки чемним припас. А ще Миколаю Чудотворцю помагали добрі люди, які зовуться меценатами. Наприклад, малозабезпеченим хлопчикам та дівчаткам з 22-ї школи допоміг молодий підприємець Богдан Гринишин.
Вчителям, щоб вони мали побільше слухняних дітей, батькам, щоб вони мали люблячих, хороших синів, дочок. Всього самого найкращого. Це дуже чудовий день. Це одне із найкращих таких сімейних свят. Це єднання батьків з дітей.
Завтра вже буде не Миколая, буден день. Правда, з надією в щасливе дитинство. От би Миколая та на кожен день.
Святий Миколай приніс ще один подарунок мешканцям Івано-Франківська. Сьогодні було освячено дві каплички, одна із них у мікрорайоні Позитрон.
Впродовж року відбувалося багато заходів, приурочених до 2000-ліття Різдва Христового. Це і поява більше 20 видань, приурочених цій величній події, і фестини духовної музики, і робота різноманітних конференцій. Також до третього тисячоліття громадським об'єднанням «Наше місто» було зініційоване спорудження 12 капличок на честь 12 апостолів Христа. Майже всі вони вже збудовані підприємствами міста. А сьогодні було освячено четверту на честь Святого Миколая.
Цю капличку, яка знаходиться в нашому прекрасному мікрорайоні Позитрон, біля нашої прекрасної церкви святих Володимира і Ольги, побудували наші комунальні служби. Ті служби, на яких найбільше є нарікань, що нема тепла. Але вони мають християнське серце, вони мають душу і розуміють, що треба зробити і для возвеличення Господа Бога. Як кажуть, кесарю віддайте кесарю, а Богу Богові. І наше комунальне підприємство «Теплокомуненерго» спорядило цю прекрасну капличку, духовну опіку над якою візьме наша громада, наша церква святих Володимира і Ольги.
До речі, по обіду було освячено ще одну капличку по вулиці Мазепи. Святого Миколая прославляють на морі і величають на суші. Як за життя, так і після смерті Бог прославив його великими чудами. З мощі Святого Миколая, що спочивають у катедрі італійського міста Бар, дотепер випливають цілюще миро і діються при них чуда. Тож робімо добро рідним і близьким, даруймо людям радість, і в цьому нам завжди допоможе Святий Миколай. Далі прогноз погоди. Побачимось.